Інавгурація відбулася, 3 роки пройшло. І те покращення, про яке люди мріють постійно, воно не відбувається. Воно відбувається покращення для когось, в окремо взятих. Окремо сім'ї Януковича і компанії, окремо намісників, очільників міста Чернівці, окремо Папієва і команди. Тільки для них покращення відбувається. Народ зубожів. І загалом то Україна дійшла до тої прірви, як в підводників говориться, точка неповернення. Що ще трошки вони покерують, і нам повертатися вже не буде можливості.
Президент хоче знати, як насправді сьогодні виглядає ситуація в Україні. Ми, як об'єднана опозиція і опозиційні сили, готові сьогодні показати йому справжню ситуацію його правління трьохрічного. Сьогодні ми є свідками того, що, на превеликий жаль, Україна перебуває в тотальній окупації. Ця окупація фактично продовжується, тому що народ, на превеликий жаль, ще до кінця не усвідомлює, яка загроза у лиці президента Віктора Януковича. І сьогодні, на превеликий жаль, Янукович зробив політику таку. Він начепив на кожного українця своєрідні кайдани. Ці кайдани на кожному українці, які сьогодні навіть оминає нас, наше зібрання. Сьогодні Янукович готовий і далі чіпляти на кожного українця, на кожну людину, яка розуміє і не розуміє, що в цій країні відбувається. Шукати роботу через вину Януковича у інших державах. Готові сьогодні доносити правду людям. Це Юлію Тимошенко і на банду геть! Банду геть! Юлі волю! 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 З тим, що робиться в країні. Що
Ми хотіли показати це тим, що сьогодні, на превеликий жаль, 3 роки знаходиться при владі чинний президент поки що Віктор Янукович. Тобто, фактично, з першого дня, коли Янукович став четвертим президентом України, він підняв всі права під себе. І це є висновки не лише опозиції, це є висновки і простих громадян, які сьогодні можуть сказати, чи дійсно в них покращилось життя, чи дійсно вони сьогодні відчувають, що він їх чує. Але ми бачимо, що опозиційні сили все ж таки починають зупиняти цю навалу і готові протистояти все ж таки, щоб цей президент пішов у відставку, а пізніше і відповідав законно, я підкреслюю, за всі ті дії, які він сьогодні чинить на посаді президента. Я вірю, що цей момент настане, і я вірю в те, що сьогодні Генеральна прокуратура, яка є не Генеральною прокуратурою, а Генеральна інквізиція України, вона все ж таки запрацює і буде порушувати кримінальні справи проти тих посадовців, які сьогодні працюють за вказівкою ФАС президента.
Я, як пересічний громадянин, не належу ні до якої партії, але я бачу, що твориться в Україні повне безобразіє. Взяти хоча б 22 лютого виступ Януковича. Це був фарс, це було підготовлено для того, щоб побачити, показати народу фарс, як там він театр відремонтував і деякі інші недоліки показав. А те, що у нас твориться насправді в Україні, це тоталітаризм. Тоталітарна держава створилася. І це дуже паршиво для нашої України. Треба скидати ці кайдани, які душать наших політиків, які душать наш народ, і треба, по-моєму, вже обратну сторону на них надівати, на тих же злодіїв, які зараз при владі граблять народне добро, відправляють в офшорні зони і таким чином збагачуються. А народ в Україні бідніє. Дороги стали просто як після вітчизняної війни. Страшне, що твориться. І президенту, по-моєму, вже не місце в Україні.
Я на даний час на це питання не можу вам відповісти конкретно. На мою думку, як було раніше, так само і зараз. На мою думку. Ну, громадян може бути друга думка. На мою думку, як було, так воно і залишилось. Те, що дороги погані, да. Тут я можу сказати, що ліпшого не стало. Хоча деякі дороги зробили Ну, і ті Руску, і Воробкевича зробили непогано. Ну так би зробили всі дороги, то було би супер.
Як буде краще, як той саме лишилося життя, так як було. Ну, що скажемо, подорожання постійно йде. Робота така сама, зарплата така сама, нічого не піднімає ніяк.
Пенсію получаю, що більше може бути? Тобто ви задакувай, що за це дають ще, пенсію дають, що робити.
Наоборот, еще похужилось. Намного. Он еще обещал, говорит, там пенсионерам подняли мы пенсию на 14%, рабочим на 15%. А какие цены, он не сказал. Еще он пообещал, что газ больше дорожать не будет. Вот поглядим его слова, сбудутся или нет насчет газа. И во-вторых, когда он ездил туда подписывать договор, он подписал ганебно. Янукович. Это ганьба президента Украины. Хоть я русский, но это ганьба президента Украины. Понимаете? Вибачте, пожалуйста.
Наші.